В колі робочому такому мав знайомство з жінкою такою продюсеркою, досить зануреною в взагалі військові справи. І вона сказала: та, у нас зараз у всіх ПТСР. Можеш, будь ласка, коротенько заперечити, будь ласка, що не у всіх, хто в Україні зараз ПТСР.
Ми травмовані. Ця жінка права в тому, що ми травмовані, але ми можемо мати депресивні стани, тривожні стани, екзистенційні кризи, та, ну, ніби якусь загубленість у світі, кризи адаптації, так ніби то все ми це можемо мати. Але це не буде ПТСР. ПТСР – це специфічний, ну, ніби розлад, який стосується людей, які пережили травмуючу подію, яка загрожувала життю або гідності особи. Тобто це відноситься вибухи, поранення, зґвалтування, ДТП. Тобто це катастрофа, яка загрожувала життю або небезпеці. Але все рівно ми говоримо про те, що тільки, ну, мені здається, що десь біля 20% людей, які пережили таку травму, будуть мати розлад, який називається ПТСР. 80% людей не будуть мати цього розладу.